На цих фото працівники та волонтери Червоного Хреста України та Міжнародного руху Червоного Хреста. Світлини об'єднали у виставку «Ми поруч», аби показати, хто щоденно самовіддано допомагає потребуючим з перших днів війни.
Виставка була зроблена на рік війни, повномасштабної війни. І ми перша область, яка попросила наш національний комітет для того, щоб ця виставка прибула в Тернопіль. Якщо подивитися фотографії, то в принципі по тих фотографіях видно повністю вся робота, яка зроблена Товариством Червоного Хреста України в Україні під час повномасштабного вторгнення.
З початку повномасштабного вторгнення Червоний Хрест працює у посиленому режимі. Працівники організації надають консультації, оглядають пацієнтів, проводять евакуацію з небезпечних регіонів тощо. Більше тринадцяти тисяч осіб отримали послуги психосоціальної підтримки у Тернопільській області.
До повномасштабного вторгнення в нас в організації працювало тридцять два працівники. Зараз ми маємо сто тридцять три працівники і тридцять з них переміщені особи, внутрішньо переміщені особи, сто тридцять волонтерів.
Велику допомогу під час війни надають партнери з Норвегії, Швейцарії, Данії та інших країн.
Проект Норвезького Червоного Хреста – це фінансування медико-психологічних бригад. В нас працює сім бригад по області. Вони кожен день їздять на інші локації. сорок п'ять локацій в нас є в Тернопільській області. В основному це є е, прихистки, де проживають багато переміщених осіб, а також труднодоступні місця в таких глибоких селах, де е, м, тяжко добратися до якогось медичного закладу.
Фотовиставка «Ми поруч» діятиме в Українському домі «Перемога» до кінця тижня.